Коли у старому готелі «Дубовий шлях» знайшли мертвим його власника Романа Степановича Димського, містечко Михайлівці завмерло. Димський був людиною впливовою, добре знаною, хоча й не надто улюбленою. Готель, який стояв на пагорбі біля траси, завжди здавався спокійним місцем, де чути лише шум сосен. Тому звістка про смерть господаря виглядала особливо дивною. До готелю прибув капітан поліції Олексій Миронович Таран. Дорогою він розмірковував над повідомленням. Тіло знайшли в його власному кабінеті, двері були зачинені зсередини, а єдиним можливим виходом було вузьке вікно, яке міг відчинити лише хтось дуже спритний або дуже відчайдушний. Коли капітан увійшов до кабінету, перше, що кинулося у вічі – ідеальний порядок на столі. Усі папки стояли рівно, чорнило закрите, а на середині столу лежав маленький аркуш паперу, на якому власноручним почерком Димського було виведено незрозумілу фразу. «Третя завжди правдива, але рідко говорить правду». Олексій нахмурив брови. За столом, схилившись над тілом, працював судмедексперт. Він коротко повідомив: смерть настала від удару по голові. Зброя важка, тупа, схожа на бронзовий свічник, який ви, мабуть, уже бачили. Капітан справді бачив свічник, той лежав поруч на підлозі. Ні відбитків, ні слідів боротьби у кімнаті не було, лише цей аркуш з дивною загадкою. «Хто знайшов тіло?» – запитав Таран. «Покоївка. Каже, зайшла прибрати, а двері були відчинені. Мовляв, зазвичай господар зачинявся». Капітан зупинив погляд на ній. Молода жінка, засмучена і дещо налякана, тримала в руках хустинку. «Скільки покоївок працює у вас?» – спитав він. «Три, пане капітане», – відповіла вона. «Я, Ліна і Ганна. Третя». Промайнуло у нього в голові, але він не став робити висновків зарано. Олексій попросив зібрати всіх працівників у ресторанній залі. Там уже чекали покоївки, кухар, адміністратор і старий нічний охоронець. Капітан уважно роздивлявся обличчя кожного з них. «Мені потрібно поставити кілька запитань», – сказав він. «Учора ввечері хто бачив Димського живим?» Адміністратор, високий і худий чоловік, відповів першим. «Я, він заходив до свого кабінету близько 9-ї години вечора, був у поганому настрої, наказав нікого до себе не пускати. Хтось чув щось незвичне. Лише один з працівників сервісної служби Гнат казав, що бачив уночі тінь біля кабінету, але це могло бути що завгодно», – додав кухар. Таран перевів погляд на покоївок. «Ви всі кажете, що зазвичай працюєте в різні зміни. Хочу знати, хто сьогодні вранці мав першим прибирати другий поверх, де кабінет Димського». Молода жінка, що знайшла тіло, відповіла: «За графіком, Ганна, але в неї сьогодні погіршилось самопочуття, тому я пішла замість неї».
Олексій поглянув на Ганну, вона виглядала блідуватою, але спокійною. Ліна, третя покоївка, стояла осторонь, нервово поправляючи фартух. «Ви щось хочете сказати?» – м'яко запитав капітан. «Ні, пане, просто, я думала, що сьогодні прибирає Орися. Ми зазвичай чергуємо по тижнях, я мала стартувати завтра». Олексій відчув щось дивне, його насторожила плутанина у словах. Повернувшись до кабінету, він ще раз оглянув усе. Вікно справді було вузьким, але через нього пролізла б людина, якщо б вона була худорлявою і гнучкою. Таран присів поруч і помітив на рамі малопомітну подряпину, ніби хтось чіплявся за край. У голові капітана вже вимальовувалась картина, проте загадка на аркуші не давала спокою. Третя завжди правдива, але рідко говорить правду. Капітан узяв аркуш і поклав поряд із графіком прибиральниць, який йому дав адміністратор. Там було чітко видно: перша покоївка – Орися, друга – Ганна, третя – Ліна, Ліна. Та сама, що нервово стояла осторонь і казала, що її черга мала початися завтра. Але графік свідчив, сьогодні саме вона мала бути на другому поверсі першою. Чому ж вона це приховала? Олексій повернувся до ресторанної зали, Ліна сиділа окремо, опустивши погляд. «У мене кілька уточнень», – промовив капітан. «Ви сказали, що сьогодні не мали працювати, але графік каже інше». Покоївка помітно занервувала. Я переплутала. Мені Ганна казала, що сьогодні її день. Чому ж тоді саме ви були поблизу кабінету вночі?» – спитав Таран, уважно спостерігаючи за реакцією. Дівчина різко підвела очі. «Хто таке сказав?» Двері кабінету були відчинені саме так, ніби людина виходила через вікно. А пролізти у це вікно могла тільки така худенька дівчина, як ви. Крім того, під вікном ми знайшли свіжі сліди від жіночого черевика вашого розміру. Ліна поблідла. Я лише... – почала вона, але капітан зупинив її жестом. Почнемо з мотива. Чому ви приховали, що саме ви мали першою прибирати поверх? Чому сказали, що працюєте не сьогодні? Дівчина мовчала, потім голосно зітхнула. Я не хотіла, щоб це падало на мене. Я справді не винна у смерті пана Димського, але знала, що якщо скажу правду, ви все одно запідозрите мене. Таран сів поруч. Тоді поясніть, звідки у вас був ключ до кабінету. Ліна здригнулась. Я знайшла його на столі в обід. Димський часто забував речі, я хотіла повернути. Прийшла ввечері, постукала, ніхто не відчинив. Двері були зачинені зсередини, я подумала, що він просто не хоче нікого бачити, і пішла.
Але побачила, як хтось тікає через задній двір. Це вже було щось нове. Кого саме ви бачили? На вигляд, здається, адміністратора, він часто сварився з Димським, я чула, як вони сперечались через гроші. Тоді він і міг убити. Олексій підвівся. Пазл починав складатися. Адміністратор справді мав доступ до всіх приміщень, включно зі службовими коридорами. Він міг вимкнути сигналізацію, зайти до кабінету пана Димського, вдарити його свічником, а потім вибратися через вікно, хоч і з труднощами. Але залишалось головне питання – що означала загадка? Капітан сів за стіл і ще раз прочитав: «Третя, завжди правдива, але рідко говорить правду, третя покоївка. Ліна, правдива, бо вона побачила вбивцю і сказала це. Рідко говорить правду, бо боялася і плуталася». Димський знав, що проти нього плетуть змову, і намагався залишити останню підказку поліції. Він написав цю фразу, коли зрозумів, що його життя в небезпеці. Адміністратора затримали того ж дня. У його кімнаті знайшли брудний одяг зі слідами пилу від зовнішньої стіни кабінету, а на рукаві – мікрочастинки воску від свічника. Коли Олексій повернувся до готелю, Ліна сиділа на лаві біля входу, стискаючи хустинку. «Пане капітане», – почала вона тихо, – «тобто я справді допомогла?» Таран кивнув. «Так, і ваші слова стали тією ниткою, яка привела до розв'язання». Дівчина полегшено зітхнула. Капітан глянув на старий готель, на сосни, що гойдалися від вітру. Розслідування завершено, але загадка, яку залишив Димський, ще довго буде звучати у його думках. Бо іноді саме той, хто боїться говорити правду, є ключем до правди.